Від сходу до заходу воля єднає, ні буря, ні грози нас не здолає, ні ворог, що з сходу на нас налетів, та хоче забрати наші землі собі, де сонце золотить пшеничні поля, а в лугах розцвітає квітуче буття. Карпати твої, гори величні сиві, лани твої розлогі й золоті, річки твої несуть життєву силу, вода в них – це пам'ять, це нашої крові ритм. Прийшли до нас темні часи, коли лунають гармати. Сльозами матері проводжають солдатів, а десь у завалах заснув теплий дім, де колись пахло хлібом і сміхом рідні. Вломились визволителі із гнівом у душі. Чого ж вам треба на нашій землі? Ракетами небо розривають, а мінами землю підривають. Втомилися люди зі страхом жити і шукають сенсу в цьому світі. Не покладаймо рук, моліться, простий люд, моліться за дітей, за дім, за воїнів синів, моліться за майбутнє, за щастя і добрий хліб. Тож пам'ятаймо, що ми сила, єдність, незламний дух, що змусить ворога відступити вглух. І знову зацвіте весна, і мир прийде до України. Забудем про тривоги, здійсниться наша мрія.